Вітаю всіх на моєму каналі. Зараз хочу провести мукбанг, незвичайний мукбанг, турецький мукбанг. На моєму каналі вже виходив один про турецькі солодощі. Якщо не дивилися, то дуже рекомендую під чай або каву подивитися це відео. А сьогодні ми будемо куштувати інші смаколики. Туреччина, вона вирізняється дуже різноманітною та смачною кухнею, і тут є що дегустувати. Сьогодні тема в мене змішана трохи, тут будуть і горішки, але акцент я хочу зробити для початку на соліннях та маринадах різних. У Туреччині дуже люблять такі закуски, тут вони усюди продаються, а також їх можна зробити вдома, закрити огірки, кабачки та все що завгодно, хоч ананас або кавун. І ця тенденція, вона зберігається і у сучасному світі. В магазинах можна побачити у скляних банках або ж у жестяних теж закриті баклажани, томати та всякі такі різноманітне інше. Все це куштується, додається до кебабів різноманітних. Соління тут люблять, і я хочу сьогодні скуштувати незвичайні соління з турецьким присмаком. Ставте мені вподобайку, адже підготувалася я конкретно так. Мій стіл прикрашають склянки, банки тих продуктів, саме, що я сьогодні буду куштувати. І почнемо з підсоленого, да? А будемо завершувати чимось більш солодким. Перша позиція – це ось такі огірочки. Буду куштувати їх не з хлібом, з хлібцями, з галетами. Назва цих огірочків, вона походить від часів Америки в Великій депресії. І там вони називалися Bread and Butter Pickles. Тобто таку закуску клали зверху на хліб і отримували такий бутерброд. Я сьогодні буду такі огірочки в куркумі куштувати з галетою. І давайте будемо слухати, чи будуть вони хрумкими. Для чистоти експерименту спочатку беру огірок без галети, але з цибулькою. Цей колір дає куркума.
Хрумкі та відчувається солодкий присмак. Оцетова частина теж дуже яскрава. З галетою або з хлібом справді буде добре смакувати. Ось так ці огірки виглядають у банці. Тут багато спецій, цибульки. І це швидка закуска, вона готується досить швидко, вже за декілька днів після того, як закрили баночку, можна куштувати такі огірочки. Мені подобається хрумка цибулька, я її можу з'їсти дуже багато. Хрумтить. Ця цибулька увібрала найсмачніше від огірочків, цей розсол. Дуже смачна. Огірки теж смакують. У Туреччині подібні соління додають до ваших страв, навіть якщо ви замовили лише м'ясо, будьте впевнені, що вам у кафе, у закладі кебабному також принесуть тарілочку з соліннями. Буду куштувати огірки в корейському стилі, вони вже нашинковані більш крупно. Тут багато перцю, чесничок, цибулька. Ось вони у мене на столі, такі огірочки. Також з ними тут поряд зелена цибулька, часничок і багато перцю. Я спробую спочатку часничок. Хто любить отакий часничок, признавайтеся. Дуже смачно. І буду їсти сам огірок. Гострий. Гостренький, аж сльози. Захрумчу його галеткою. Ну, чилі, звісно, дав своє. У Туреччині люблять гострі приправи. Огірочок хрумкий і добре виражена гострота. Найбільше мені подобається з цієї категорії продукції саме печериці. Я можу їх їсти у будь-якому вигляді і ось такому замаринованому тим паче. Печериці в нас зроблені з оцтом бальзамічним та яблучним. Теж усе як треба, по канонам. І куштую печерицю.
М'якенька, смачненька. Готова з'їсти всі, що тут у мене. Ну, грибочки я люблю. Напишіть у коментарях, які саме мариновані продукти ви любите більше. Огірки, помідори або ж печериці. Печериці були закриті з оливковою олією. Баночка виглядає трохи дивакувато, таке все темне, чорне, але вони дуже смачні. Тут також є лаврове листя. І це пікантна та смачна закуска. Біля шампіньйонів у мене тут на тарілочці сховалися ананаси. Ананаси, що були закриті з багатьма видами спецій, з декількома видами перцю чилі. Тут і сухий був, і подрібнений, і цілий, і порізаний, і свіжий. Це ананаси в чилі. Треба брати для такої консервації ананаси максимально зелені. Тут у Туреччині ті, що продаються, досить солоденькі. Буду куштувати, що вийшло з цієї баночки. Спілий ананас, він дає більше виражену солодку частину, як тут і склалося. Але поєднання у цьому випадку солодкого та гострого робить цю страву просто незвичайною. А ви їли ананас чилі? Я от їм у Туреччині, у Стамбулі. Я думаю, що така страва, вона, звісно ж, <laughs> для гурманів, тому що ананас з перцем смакує специфічно. Для приготування таких ананасів використовувався яблучно-сидровий оцет, а також кориця, цілі палички кориці. І баночка виглядає дуже яскраво та гарно. Ну і смакує ця страва досить незвичайно. Ніколи таке раніше не куштувала. А зараз з'їла, язик пече, запиваю це чаєм і закушую галетками. Пікантність у Туреччині полюбляють, навіть мій чай, він теж у складі має чорний перець. Я його купляла у супермаркеті, це турецьке виробництво і це чай з натуральних компонентів.
де є перець. Смачний, але зараз все пече у мене. Будемо переходити від такого виду закусок до більш таких швидких закусок у вигляді горішків та солодощів, теж з горіхами. Я завітала до спеціальної крамниці, де продається усе це, різні види горішків, крупи. Там навіть чурчхела була, до речі, треба мені в цій поїздці скуштувати і чурчхелу. Але у цей свій похід до цього магазину я сконцентрувалася на різних видах драже, саме з горішками, і на різних видах горішків. Тут полюбляють перекушувати, ця культура тут досить добре розвинута і можна знайти перекус на будь-який смак. Всі люблять та знають насіння. В Україні ми теж полюбляємо насіння. А тут у Туреччині воно лише отаке, ну, окрім гарбузового білого, звісно. Чорне насіння соняшникове тут величезне і таке смугасте. Ці насінинки, вони тверді, їх, щоб розкрити, треба приноровитися, можуть бути і мозольки на пальцях. І самі насінинки, ну, мають інший смак, не такі, як у нас в Україні. Можливо, я б сказала, більш сухі, не такі вони насичені маслом, більш якісь такі висушені. Але до цього швидко звикаєш, бо насіння це, ви знаєте, як вид особливої залежності. Тому насіння я тут теж купляю та поїдаю. Насіння можна купляти фасоване, що я роблю, а також можна купляти в отаких магазинах, де продаються різні горішки, в них установки є, яка смажить і горішки, і насіння, і купляти свіжо підсмажене насіння. Отаким способом вам його на розвіз будуть давати. Наше насіння, якщо чесно, звісно ж, відрізняється, але тут таке наше не знайти. Мені наше українське подобається більше. Далі хочу скуштувати фісташки у кунжуті. Це очищені фісташки, ну, звісно ж, без шкарлупки. І замість шкарлупки вони отак обмокнуті щільно у кунжут. Але мені схоже, це більше не на фісташки, а на арахіс. Подивимося. У нас люблять в Україні використовувати арахіс і називати його горіхом. Там горіховий торт. Дивишся, у складі арахіс. Арахіс – це різновид бобових, це, грубо кажучи, горох. Да? І коли я бачу таку підміну понять, я така, я все знаю, розкусила оці всі ваші штуки. А тут у Туреччині дуже багато фісташок. У нас це дорогий горіх, коштує дорожче, ніж інші горіхи. А тут фісташки пхають усюди, і вони тут коштують дешевше, тому, можливо, це фісташки, а не Арахіс. Коли купляла, наче були фісташки. Треба куштувати. Я не знаю, чи це буде підсолене, або чи це буде більш солодке. Ну, це більш солодка така страва. Тут, певно, глазур така є. І це фісташки. І теж неможливо зупинитися. Бачите, береш один і рука отак на автоматі. Повні щоки. Ну, це смачно. Я люблю кунжут. Якщо ви любите теж кунжут, то можете спробувати. Спеціально для цього відео я залишила такі пакети, в яких купляла оці всі горішки, щоб бачити ціну за кілограм і назви бачити. І ось саме ці горішки називаються сусамлі фістік, тобто фісташки в кунжуті. У нас кунжут також називають сезамом, тому все логічно. Коштує кілограм 70 турецьких лір, і мій невеличкий пакунок заважив на 4,75 лір, десь на 9 гривень. Нормально для дегустації, більш-менш. Так, це скуштували. Давайте оцю квасолю будемо їсти. На перший погляд схоже на квасолю. Матова така глазур, не блискуча, і можна переплутати з квасолею. Це у нас теж горішок, це вже я точно впевнена, Стамбул. Впевнена, що це солодкий горішок. Можливо, це мигдаль. Давайте куштуємо, потім подивимося, що це. Як його краще куштувати, щоб зуби не зламати. Хрумкий, драже. Солоденький. Це біла глазур, це цукор. І це, мабуть, у нас мигдаль. Прикусив та й все. Ну, тут щось написано цикері, так, у цукрі. Мигдаль у цукрі, 150 турецьких лір коштує кілограм цих смаколиків. Я взяла 42 грами і заважила на 6,30. Ну, солоденьке, маленьке, але з мигдалем. Це корисно. Але краще їсти без глазурі, щоб було корисніше. Але ми хочемо спробувати все. Давайте перейдемо до дегустації більш таких гламурних, круглих смаколиків. Це, певно, що у нас фундук. Тут багато ліщини, і вона продається як у такому вигляді смаколиків, так і просто свіженька на вулиці. Ще з гілочок її отак очищають. І можна придбати тут ліщину дуже свіжу, дуже класно.
Це у нас такі круглі драже у білій глазурі, теж, певно, цукрова вона. А, це як шоколад. То це у білому шоколаді. Ліщина у білому шоколаді. А це мені подобається більше, ніж ця квасоля. Квасоля була тверда. А білий шоколад то топ. Дуже смачно. До речі, оце драже коштує дешевше, ніж та квасоля мигдалева. Це у нас фіндік драже 120 лір. Можливо, знижка якась була. 120 лір за кілограм. Це у нас 60 грам на 7 лір. Тобто на 14 гривень. Смакота, зважаючи на те, що тут дуже свіжі та різноманітні горішки, це приємна ціна та різні варіації в цих горішків. Це просто чудово та смачно. <laughs> Хочеться спробувати ще. Я ще не скуштувала такі драже, дуже цікаві, різнокольорові. Я, коли обирала, то в магазині взяла яблучні та лимонні. Це у нас теж або мигдаль, або якийсь інший горішок. Драже 130 лір за кілограм. У мене тут 100 грам на 13 лір. Бадем. Бадем драже. Що таке бадем? Бадем – це мигдаль? Бадем – це мигдаль. Мигдаль з лимоном спочатку куштую. Оця оболонка, вона м'яка, не така тверда, як у тому варіанті квасольному. Теж ця оболонка схожа більш на шоколад. Лимонні не кислі, солодесенькі, а яблучні теж смачні. Мигдаль добре підсмажений, хрумкий, не прілий. Я взагалі не зловживаю такими закусками, дуже рідко, в Києві взагалі не купляла такі різні драже, але тут захотілося. Ну, загалом мені подобається. Отаких декілька штук з'їш і вже більше особисто я не хочу нічого. Це в мене замінник десерту. До речі, яблуневі та лимонні не дуже відрізняються. Лимонні навіть мені більше сподобалося, бо більш виражений смак. Я ще не скуштувала фісташки у шоколаді. Що зараз і зроблю? Фісташки у шоколаді. У чорному шоколаді.
Чорний шоколад дає гірчинку. Приємно. Оці мені дуже подобаються. Просто фісташки, просто у чорному шоколаді. У нас дуже часто у вигляді таких драже продається саме арахіс, бо він більш бюджетний. А тут огортають у глазур різні види горішків. Дуже смачні виходять страви. Останній на сьогодні ось такий вид горішків у дивній глазурі. Вона наче порепана, наче бавовна тут відбувається. Дуже дивно, я їх купила через їх вигляд. Я не знаю, що це, але я хочу це з'їсти. Це у нас теж фісташки, але вони ось такий дивний вигляд мають. Що це за глазур і як її готують, поняття не маю. Коштувало це 55 лір за кілограм, тобто дешевше за все це коштувало. І написано, що це фісташки соялі. Що таке соялі, я не знаю. Треба куштувати. Хрумкі. Вони нейтральні, вони і не солені, і не солодкі. Якісь дивні. Наче бавовна тепер в роті відбувається. Наче вона так все забивається. Якась така каша-малаша. Я не зовсім розумію, з чого виготовлена ця оболонка. Воно дає скоринку, прикольно хрустить, але через те, що воно не підсолене і не солодке, це якась дивна виходить консистенція така. Після того, як починає жувати. Не знаю, виглядають прикольно, на смак не дуже. Важко жувати. Ні, певно, що ні. Мені найбільше сподобався оцей варіант ліщина у білому шоколаді. Мені сподобалися фісташки у чорному шоколаді. Мені, звісно, сподобалися ті мої соління, які я куштувала перед солодкою частиною цього відео. І я вам хочу сказати, що Туреччина дуже смачна. Залишайтеся зі мною на моєму каналі. Давайте куштувати і далі страви разом. Пишіть у коментарях, які мукбанги ви хочете побачити наступними. А я на цьому прощаюся. Слава Україні!